Которые воспитывают хорошее, настоящее будущее, спортивный дух. Ура! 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 Я і мій фонд підтримуємо не одного спортсмена і не одну команду дитячу, які готуються представляти не лише район, але й представляти і представляють на сьогоднішній день країну на різних міжнародних турнірах і змаганнях. Hockey – це лише одна із багаточисельних програм нашого фонду, яким ми підтримуємо не той чи інший вид спорту.
За атаку гравця, який не володіє шайбою, на 2 хвилини вилучений Слава Нігматулін, номер 20, команда.
Ми підтримуємо дітей в їх бажанні займатися спортом. І моєю основною метою є залучати дітей до здорового способу життя, тому що я переконаний, що лише здорова, освічена молодь сьогодні – це здорова і конкурентна країна завтра.